Інсайдери стверджують, що Блейк Лайвлі пристосовується до статусу кращої жінки Тейлор Свіфт разом зі знаменитістю. Блейк Лайвлі, як дружба з Тейлор Свіфт змінюється, коли стосунки стають складними. Блейк Лайвлі, яка була близькою подругою Тейлор Свіфт протягом багатьох років, тепер, за чутками, зіткнулася з несподіваними змінами в їхній дружбі. Замість того, щоб бути найкращим другом в оточенні Свіфта, Лайвлі, за словами інсайдерів, поступається місцем Брітані Махоумс, дружині власника Чіфс. Цей зсув викликає у Лайвлі не тільки емоційну реакцію, а й спроби пристосуватися до нової реальності. З чого все починалося: судові скандали та розрив дружби. За чутками, сварка між Лайвлі та Тейлор Свіфт почалася з судової драми за участю їхньої колеги по фільму «Все закінчується нами». У грудні 2024 року Лайвлі подала до суду на колегу Брендана Балдоні, звинувативши його в сексуальних домаганнях. У відповідь Бальдоні подав позов про наклеп проти The New York Times, а пізніше цивільний позов проти Лайвлі та її чоловіка. Ці події, на думку інсайдерів, зруйнували довіру між Лайвлі та Свіфт, що призвело до розриву їхньої дружби. Від найкращого друга до нового формату. Раніше Лайвлі була ключовою фігурою в оточенні Свіфт, брала участь у її подіях і брала участь у її особистому житті. Однак після юридичних конфліктів Свіфт, за чутками, пішов із Брітані Махоумс, яка тепер стала новою дівчиною артиста. Згідно з джерелами, Махоумс присутній на всіх важливих заходах Свіфт, що викликає у Лайвлі почуття ревнощів і незадоволення. Тейлор завжди був поруч із нею на великих заходах, але тепер це місце зайняла інша дівчина, кажуть інсайдери. Вони відзначають, що Свіфт будує міцну дружбу, але її дружба з Лайвлі, здається, втратила колишню інтенсивність. Реакція Лайвлі – від розчарування до пристосування. Лайвлі, за словами джерел, не заперечує, що її роль у житті Свіфт змінилася. Однак повністю відступити вона не готова. Натомість, подейкують, вона пристосовується до нової реальності. Наприклад, вона тонко відреагувала на новий альбом Свіфт, вказавши, що зв'язок залишається на місці, хоча й у більш формальному форматі. Висновок: дружба змінюється, але не зникає. Конфлікт між Лайвлі та Свіфт, викликаний юридичними скандалами, призвів до зміни ролей у їхній дружбі. Хоча Лайвлі більше не є найкращою подругою, це не означає повного розриву. Дружба, як показує досвід, здатна адаптуватися до нових обставин, зберігаючи свою основу. Важливо розуміти, що стосунки – це динамічний процес, де кожен учасник може змінюватися, але не зникає.